Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можливо автоматично змінити категорію, назву стрімінгу і перейти на потрібну нам сцену при запуску гри. А також як повернути все назад або вернутися на потрібну нам сцену, наприклад, Just Chatting, і повернути категорію Just Chatting при закритті гри. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратися. І допоможе нам в цьому Streamer.bot, бо у нього є функціонал відслідковування програм, які вмикаються і вимикаються відповідно. Але нам потрібно це запустити, тож ми заходимо в сервіси, Process Watcher. У нас тут є автостарт і service status. Нам, відповідно, автостарт потрібно увімкнути і запустити процес відслідковування. Тепер ми переходимо до створення дій, де перша дія, відповідно, буде виконувати процес при запуску гри, а друга дія буде, відповідно, виконувати процес при завершенні гри. Відразу хочу зазначити, що бажано і краще всього зробити для них окрему групу і окрему чергу, в якій буде блочна система. Тобто дії будуть виконуватися поступово одна за одною. Вам потрібно буде зайти в Queen, нажати праву кнопку миші, Add, дати назву і поставити галочку Blocking. Нажати ОК. Якось, наприклад, у мене зміна категорії, вона є блочною. Бо, можливо, ви там швиденько вирішите запустити гру, а потім передумати. Відповідно, якщо ви це дуже швидко зробите, воно заліпне, наприклад, на категорії гра і на цій сцені, бо просто не встигне сообразити, що ви захотіли. Тепер ми переходимо до створення дій, заходимо в Action, нажимаємо праву кнопку миші, Add і даємо назву дії. У мене буде зміна категорії. Далі я або створюю нову групу, називаючи її, або віднаходжу, яка в мене вже є. Ось у мене група зміна категорії. І, відповідно, вибираю чергу, яку я створив спеціально для зміни категорії. Нажимаємо ОК і піднімаємося до Triggers. Нажимаємо праву кнопку миші, Add for Processes. І як ми бачимо, у нас є два процеси, які нам потрібен для запуску, для відслідковування запущених програм і для відслідковування програм, які вимкнулися. Беремо процес Started, і тут ми бачимо, що нам потрібно дати назву. Де цю назву, в принципі, брати?
Наприклад, візьмемо SpeakerBot, нажимаємо на нього правою кнопкою миші, відкрите розташування файлу. І вас, відповідно, перекине до програми, яка саме запускає програму. Бо на робочому столі, як ми знаємо, у нас знаходяться ярлики. Це не те, що запускає процес, це не є цим процесом. Ви берете цю назву, заходите в Streamer.bot, вставляєте, прописуєте, як вам зручно, і нажимаєте ОК. Але, наприклад, у мене є тут Horizon, і це встановлена програма через Steam. Тут я її не можу так віднайти, бо, здається, вона створюється як посилання. Тож, ми переходимо в сам Steam. Тут є можливість віднайти її. Віднаходимо гру, нажимаємо праву кнопку миші, управління, переглянути локальні файли. І ось я бачу цей застосунок, копіюю назву, так само додаю процес і вставляю. Нажимаю ОК. Тепер у мене є два процеси, яких ми і будемо використовувати. Але враховуйте те, що бувають деякі складності. Наприклад, цього PUBG, здається, да, у мене є PUBG, і насправді не так просто його знайти. Давайте я вб'ю назву. Буває, да, якщо я нажму праву кнопку миші, управління, переглянути локальні файли, його тут немає. Я трошки в інтернеті шукаю інформацію. Це сюди нам треба зайти, потім Binaries, Win64, і ось тут оцей Assets PUBG і є запуском того чи іншого процесу. Але ще один варіант є. Відразу про все поговоримо з вами. Можна, відповідно, просто додати процес без якоїсь назви. Чого я абсолютно не рекомендую, бо він вам буде, вибачте за фразу, засирати процеси в стрімерботі, але таким чином теж можна визначити саме назву для тригера. Наприклад, у мене наразі тут трошки є, я прочищу все. Запускаю наразі гру.
Як ви бачите, він мені трошки тут видав категорії, ну, навіть не трошки. І ось таким чином я шукав назву гри. Да, тут наче є Steam Apps, він тут щось понакидав, але я шукав саме назву. Ось. Тобто, і таким чином можна віднайти назву для запуску тригера. Це складніше, проще, мені здається, в інтернеті знайти, але можливість є. Після того, як ми віднайшли правильні назви процесів, додали їх, ми переходимо в SubAction. Спускаємося нижче, нажимаємо праву кнопку миші, Add or Logic і додаємо Logic Switch. Сюди в input ми вносимо перемінну name через відсоток, нажимаємо ОК. В Default Case ми відразу можемо додати break, який буде завершувати дію, якщо туди буде потрапляти якийсь процес. Далі, перед додаванням кейсів, копіюємо відразу назву процесу, нажимаємо Add Case і сюди вниз додаємо назву процесу, який нам потрібен, для якого ми будемо створювати той чи інший процес. Додали, нажали Add, нажали ОК. У нас є вже один кейс. І давайте відразу додамо другий. Теж правою кнопкою миші, Add Case, додати. ОК. У нас є два кейси. І давайте для SpeakerBot ми створимо просто зміну категорії, назви і прописання тексту, а для Horizon ми створимо ще перехід на іншу сцену. Тож, ми нажимаємо на кейс правою кнопкою миші до самого низу Add, Twitch, і буде у нас писати щось в чаті. Send message to channel. Не знаю, нехай буде hello. Нажимаємо ОК. Тепер нам потрібно змінити назву. Давайте я візьму назву SpeakerBot. Add, теж Twitch. Тепер у нас виходить channel. Давайте set channel title. Це буде у нас зміна назви стріму. І нам потрібно змінити категорію.
Додаємо зміну категорії. Це у нас знову ж таки Twitch, Channel, Set Channel Game. Це у нас є категорія. І от source у нас є string, тобто ми можемо дати назву і там якось OBS, не OBS, а Twitch. По ключовим фразам він може вам змінити категорію, але це буде не чітко, тому ми вибираємо Selected Game і можемо тут прописати категорію. Наприклад, Develop. Ми віднайшли категорію Software and Game Developer, вибрали її, нажимаємо ОК. Тепер, коли я буду запускати SpeakerBot, у мене буде повідомлення в чаті Hello, зміна назви SpeakerBot і, відповідно, буде зміна категорії на Software and Game Development. Давайте відразу перейдемо на мою сторінку. Це ми все очистимо. Давайте. І так, як ви бачите, у мене тут якесь там граємо повне видання, Just Chatting, в чаті пусто. Тепер я йду запускати SpeakerBot. У мене в чаті прописалося Hello. І через деякий час, там все одно є невеличка затримка, у мене змінюється назва, відповідно, SpeakerBot, і категорія також у мене, відповідно, змінена. Тепер переходимо до Horizon Forbidden West. Для неї ми зробимо все те саме і ще додамо перехід на сцену, спеціально створену для неї в OBS. Тож ми додаємо все те саме. Ми можемо, до речі, тут копіювати, переносити це все через Ctrl-C, Ctrl-V, просто потім підправивши, змінюємо назву. І тепер, коли ми все трошечки змінили для Horizon, ми додамо ще перехід на потрібну нам сцену. Тож, це нам потрібно зайти в OBSStudio і Set Active Scene. Тут ми Connection можемо залишити default, віднаходимо потрібну нам сцену. У мене вона, здається, так і називається, да, повне видання Horizon Forbidden West, я не заморачувався. Нажимаю на неї і нажимаю ОК. Тепер давайте я вам перетягну сюди OBS. Зроблю ось таким образом. Тут зліва відкрию вам відповідно сайт, де ми будемо прослідковувати усі моменти. Тепер гра в мене була запущена, я її вимикаю. Давайте я її запущу зараз. Запускається гра.
У мене, відповідно, змінилася сцена. І, відповідно, є зміна назви, зміна категорії і, відповідно, прописане повідомлення. Після того, як ви налаштували весь функціонал під час запуску процесу, ми переходимо до завершення процесу. Тобто, наприклад, ви хочете, щоб назад поверталося до Just Chatting. Наприклад, у вас є сцена Just Chatting, ви хочете, щоб туди вас назад вертали. Ну і зміна назви, зміна там категорії, повідомлення в чаті і так далі, тому подібне. Тож, ми переходимо до групи, яку ми створили. Десь в ній нажимаємо правою кнопкою миші, Add, і таким чином у вас відразу буде додана група, ну, відповідно, в якій ви хочете додати цю дію. Даємо назву, наприклад, End Game, і чергу міняємо на ту, що ми створювали для зміни категорії. Нажимаємо ОК. І відразу копіюємо собі назву з Process Started, бо вони будуть ідентичні. Нажимаємо Add, For, Process, вибираємо вже Process Stopped, Name, вставляємо ОК. Так само беремо для Horizon, копіюємо For, Processes, Stop, вставляємо ОК. І ми додали всі процеси. Тепер ми зробимо функціонал при завершенні стрімінгу. Це буде так само прописування повідомлень, все те саме і зміна на відповідну сцену. Тобі ж, як ми бачимо, буде в мене перекидання на сцену основний, потім повідомлення Just Chatting, зміна категорії Just Chatting і буде назва Just Chatting, але два рази. Ми беремо наш браузер, беремо нашу OBS-ку. Як ми бачимо, наразі сцена у мене стоїть основний, і я запускаю гру. У мене змінилася сцена, відповідно. Прийшло повідомлення Horizon, і у мене є назва стріму і, відповідно, змінена категорія. Тепер же, коли я вимкну гру, У мене повернення на сцену основний, Just Chatting, назва і категорія змінена. Тепер давайте поговоримо про можливість повернення на попередню сцену при завершенні процесу. Тобто, щоб ви поверталися не на конкретну сцену, коли ви гру вимкнули, а на ту сцену, в якій ви знаходилися до моменту запуску гри і відповідної зміни категорії, зміни сцени і так далі. Тож, для цього нам потрібно зайти в першу дію, де у нас process started, і додати розуміння для OBS, в якій ви сцені знаходилися. Ви нажимаєте Add, OBSStudio, Get Current Scene. Таким чином, вона нам буде давати перемінну Current Scene. Ми перетягуємо її до самого верху. Далі додаємо глобальну перемінну, тобто будемо вносити current scene в глобальну, щоб її відповідно звідти же і витягнути. Заходимо Add Core Globals, Global Set. Value ми вставляємо відсоток current scene відсоток. Scene починаємо з великої букви, відповідно. Variable name даємо, наприклад, end. Нажимаємо ОК. Перетаскуємо це сюди. Тепер заходимо в наступну дію, де у нас process stop. У нас тут є зміна сцени, ми її або видаляємо, або вимикаємо. Я її вимкну. Далі нажимаємо Add, Core, Global, Get. Вносимо variable name. Ми вносили end, вносимо, так і вносимо її end. І destination variable теж вбиваємо end. Таким чином, він візьме перемінну end і її перейменує знову ж таки в end, щоб не було якоїсь там плутанини. Нажимаємо ОК. Піднімаємо до верху. Тепер нажимаємо Add, OBS, Set Active Scene. І замість того, щоб відшуковувати, прописуємо відсоток, end, відсоток, нажимаємо ОК. Тепер візьмемо наш OBS, перейдемо на іншу сцену, нехай це буде перегляд разом. Запустимо гру.
Нас, відповідно, переносить на потрібну нам сцену. Тепер, коли ми вимкнемо гру, нас перенесе назад на ту сцену, в якій ми знаходилися. Тобі ж ми беремо, наприклад, квадрат, запускаємо гру, good, гру вимикаємо, нас вертає назад. І ще одна фіча, якою я останній час почав займатися, експериментувати, це намагання запхати усі процеси, усі тригери в один. Не розділяти їх по групам, а пхати їх все тупо в одне. І, до речі, працює воно непогано. Якщо ви захочете теж поекспериментувати, відповідно, ви просто, як бачите, процеси початку і закінчення додаєте в один тригер, тобто в одну дію, в один тригер, запхали їх. Далі вам потрібно буде створити дію if-else, верніше логіку, це add core logic if-else. Вам потрібно буде в input внести process start, equal, тобто відповідає, trigger name, тобто перемінна буде відповідати process started. Для чого це я поясню трошки пізніше. Далі в true ви так само через add core logic switch додаєте кейси, тобто, відповідно, як ми від початку додавали їх, да? Ось тут вони у нас. Switch name, відповідно. Переходимо сюди, ось теж у мене switch name. Додаєте кейси, додаєте увесь вам потрібний функціонал. Default case ми кидаємо break, тут вже обов'язково кидайте його. І далі, тобто це у нас, дивіться, в true result тут у нас налаштований process start, тобто все, що при запуску. Відповідно, у мене тут же ж і стоїть перемінна trigger name process started. Їх всього два, тобто дві можливості trigger name: process started і process ending. Відповідно, якщо у нас не буде відповідати перемінна process started, вона нас буде кидати в false result. І ось тут я вже налаштовую все, що мені потрібно. Тобі ж тут так само можна налаштувати повернення на попередню сцену, так само можна, як у мене ось бачите, OBSStudio Set Active Scene, повернення на сцену Full Web, наприклад, на Just Chatting і тому подібне. Це просто для вашого розуміння, що не обов'язково створювати декілька категорій, можна все положити в одну і все в один SubAction це гарно запхати.
А на цьому, в принципі, все. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях або заходьте до мене на Discord канал. У мене там навіть є група "Є ідея", в якій люди діляться своїми ідеями, і по можливості ми їх будемо реалізовувати. А якщо у вас просто питання, ви в чомусь не розібралися, я думаю, ми зможемо вам бистренько допомогти. А я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!